Людина року дві тисячі дванадцять. Лауреатів сімнадцятої загальнонаціональної програми представили журналістам. У шістнадцяти номінаціях титул «Людина року» отримали видатні особи України, котрі за версією членів Академічної ради програми досягли значних успіхів у найважливіших для держави сферах професійної і громадської діяльності. За перемогу в кожній з категорій змагалися від тридцяти до півсотні претендентів. Цього разу статуетку отримують міський голова Харкова Геннадій Кернес, співачка Ані Лорак, художниця Оксана Мась, кінорежисер Мирослав Слабошпицький, олімпійські чемпіони Олексій Торохтій, Юрій Чебан та Яна Шемякіна. Урочисте нагородження пройде двадцять третього березня. Спеціальні премії отримали співаки Тото Кутуньо, Аркадій Укупник та Володимир Кузьмін і журналіст Володимир Познер. У новоствореній номінації нагородять телеканали двадцять чотири, Бізнес і ю бі ар.
Ми хотіли би, і це виклик суспільства, побачити, як популярні авторитетні інформаційно-ділові телеканали визначають і дають глядачам актуальні економічні новини, оперативну інформацію щодо тенденцій розвитку галузі економіки.